Toyota Camry в новому кузові. Що у нас в Україні? А в Україні жодної немає на продажі беушки. Тобто тільки ось автосалони повиставляли свої машини, починаючи від тридцяти п'яти, це сімдесятка. Перша це тридцять чотири п'ятсот, це сімдесятка. Автосалони допродають сімдесятки кузова і потім пішли слідуючі. Від тридцяти п'яти і пішли, по-моєму, аж до п'ятдесяти одного. Дивлюся, гібрид, гібрид. Перша, по-моєму, була бензинка. Ну, бензин, да. Бензин, бензин перший. Далі дивлюся гібрид. В основному дивлюся гібриди. Ціна останньої, останньої п'ятдесят одна п'ятсот. двадцять четвертий рік, авто в наявності, максимальна комплектація, вона знаходиться в Одесі. Дивимося, що нам пропонує Америка. Так, в Америці у нас, я подивився, на сьогоднішній день, це третє число дванадцятого місяця двадцять четвертого року, получається близько сто п'ятдесят машин, там сто сорок п'ять чи сто сорок сім, округлив, сто п'ятдесят машин. Американці їх трохи вже набили. Це, що пишеться двадцять п'ятий рік, всі пам'ятаємо, що тут двадцять четвертий буде, звичайно ж. Зверну увагу, що тут всі гібриди, два і п'ять гібрид, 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 гібрид. Тобто вони всі-всі-всі, дивлюсь, ідуть гібриди. Дійсно, мабуть, японці переключились трошечки. Так, по цінам. По цінам, я дивлюсь, тут Buy Now проскакує така машина, от шістнадцять двісті, п'ятдесят дві мілі пробігу. Ну, це зовсім машина нова. Це геть-геть нова, вона з автосалону сразу в дерево, в перший поворот. Вона не їздила. Може, навіть і на території заводу. Так, е, слідуюча вісім пробігу, двадцять одна тисяча Buy Now. шістнадцять Buy Now. Одна, ну це не актуально. Ну, давайте раді цікавості просто глянемо, що нам пропонують за шістнадцять чотириста таку, такі машини. Чую, що люди вже потихеньку починають ними цікавитися і беруть, ага, це утопленник, і беруть, ну, до п'ятнадцяти тисяч з мінімальним пошкодженням, я думаю, це нормальна ціна. Від десяти до п'ятнадцяти таку машину можна брати. У нас сімдесятки беруть по десять, двадцять першого, двадцять другого року. Ну, звичайно, з пробігом там до п'ятдесяти нема смислу більше брати. Так, це утопленник. Це утопленник два і п'ять. Пу-пу-пу-пу-пу. Через то він шістнадцять чотириста. Чи можна брати утопленника? Ну, це вопрос, конечно, <clears throat> риторический. Хоча дехто на них сидить і непогано зарабатують. Саме головне, пам'ятаємо, щоб не було гідроудара. Тому що якщо гідроудар, мотор на выброс. Це саме важне. Блоки, там ще з блоками можна поігратися по Мінять, не мінять. І запам- пам'ятаємо, що дивимося, чи сольона вода, чи прісна вода. Так, отклонилися теми. Дивимося, що ще. Так, шістнадцять, двадцять один, шістнадцять, вісімнадцять, сімнадцять. Тобто, в принципі, ці машини вже доступні по нормальним цінам і вже можна ними торгувати. Я думаю, дуже треба звернути увагу на цю марку. Вона буде, вона піде в нас. Питання, звісно, часу, питання, чи це буде через два місяці, чи це буде через півроку, чи через рік, але вона піде. Так, що у нас сьогодні сыграло, кстати, оце саме перша, яка ось була, включив, сыграла сьогодні за одинадцять триста. одинадцять триста, тут чотирнадцять пробігу, сертифікат, Run and Drive, що тут за удар? Удар, конечно, не слабий. Лонжерон точно пішов, стакан може тоже. Капот, крило, понятно, що телевізор, всі радіатори, мотор з подушок навряд чи зірвало, але могло туди щось і добратися. Удар знизу, можливо, щось зацепило, я не пойму там, що це за пятна. Більш за все, що антифріз, ну, все може бути. В общем, така машина одинадцять триста. Якщо брати, ну, предположим, з меншими пошкодженнями, і там по одинадцять триста, ну, я вважаю, це нормальна машина за нормальні гроші, стоїть за них боротися і пробувати на наш ринок тягнути. Тобто зверніть увагу на цю машину, я думаю, вона в нас піде. Всім удачі!